Дзвонив його побратим, ось, і сказав, типу, що е, вони попали під обстріл дуже сильний, і е, його привалило плитою, ну, типу, обрушилась будівля, дах, його привалило плитою, е, він отримав поранення серйозне і довелося ампутувати ногу. І, е, ну, типу, у мене ще така реакція моєї психіки, вона мене після доганяє.
Угу.
Я, типу, спочатку все сприймаю, дуже тверезо, все ок, а потім там через декілька годин або днів я вже починаю усвідомлювати, ну, що це взагалі відбулося.
Угу.
Ось. Е- і єдине, що я переспитала його, ну, типу, чи це правда і чи він живий, тому що насправді, ну, були, я прям знаю ці випадки, коли або чоловік не говорив, де він дружині, типу, я на навчаннях, а сам на сході, наприклад. І коли він, наприклад, гине, дружина, ну, в такому шоці. Перше, вона не очікує, що він на війні реально.
Бо він навіть не знав.
По-друге, вона в шоці, що він, ну, типу, загинув. Ось, тому я перепитала, типу, ну, чи, чи правду мені говорять? Мені сказали, та-та, типу, він в лікарні.